Вітання всім глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні ми будемо говорити про дуже одну цікаву тему. Десь там, серед руїн ядерної пустки співдружності, ховається таємниця, яку бояться, поважають і, можливо, трохи ідеалізують. Це місце – інститут, де технології зустрічаються з людськими амбіціями. Але головне питання – звідки ж він узявся? Ну що, подорожуємо в минуле? І не забувайте підписуватися, щоб розвивати український YouTube. Все почалося ще до того, як світ вирішив перетворитися на величезний гриль. Інститут зародився в стінах легендарного Масачусетського технологічного інституту, або ж просто MIT. До початку війни це було таке собі наукове святилище, де особливою популярністю користувались дві дисципліни – робототехніка та синтез людських тканин. Можна сказати, що саме ці два захоплення і стали підґрунтям того інституту, який всі в співдружності тепер так люблять. У ті часи науковці MIT добилися високого рівня в розробці роботів. Але справжній виклик полягав у тому, щоб створити синтетичних людей, які виглядали б настільки справжніми, що навіть ваш найкращий друг не помітив би підміну, ну хіба під час гри в покер. Але це був лише початок. Інститут пережив ядерну катастрофу і перетворився на щось більше, на символ надії, страху і, напевно, на щось середнє між ними. Що ж сталося далі і як цей таємничий інститут змінив постапокаліптичний світ? Дізнаємося прямо зараз, не перемикайте. Тож, 23 жовтня 2077 року, день, коли все пішло коту під хвіст, почалась і закінчилась велика війна, і в лічені години планета перетворилася на одне велике все згоріло. Цивілізація, яку ми знали, була знищена. Протягом кількох годин мільярди людей зникли у вогні та радіації. Світ, який ми знали, відправився на лікарняний, але не повернувся досі. Та не все так погано, як здавалося. Деякі науковці з MIT виявилися настільки передбачливими, що заздалегідь приготували собі підземні лабораторії. Вони подумали, а раптом ядерний апокаліпсис. Ну ми готові. І ось в цих стерильних кімнатах, де навіть пилюка боїться з'явитися, науковці продовжують свої експерименти. Підземні лабораторії стали справжнім притулком для тих, хто вижив, і продовжував працювати над синтезом тканин і робототехнікою, ніби світ за вікном не перетворився на одну велику вуглину.
Так ось, із часом ці скромні підземні лабораторії перетворилися на те, що ми тепер знаємо як інститут. Місце, де наука не просто процвітала, а трохи збожеволіла від успіху. Офіційна дата заснування – 2110 рік. Але хто ж рахує ті дні, коли твій календар загорів у ядерному вибуху? Загалом інститут можна поділити на такі відділи. Відділ вищих систем працюють над прикладною фізикою. Відділ біонаук створює різні види рослин і ліків, а також забезпечує інститут провізією. Відділ робоконтроля. Цей відділ відповідає за облік всіх андроїдів і повернення їх в інститут або ліквідацію. Відділ робототехніки відповідає за створення синтів, їх розвиток і технічне обслуговування. Сюди також можна ще додати відділ інфраструктури, відповідає за забезпечення інституту електроенергією, ремонтом всіх вийшовших з ладу систем та комп'ютерів. І лабораторія з вірусом примусової еволюції, яка на момент подій гри Fallout 4 вже є зруйнованою та запечатаною. Після жахіть Великої війни інститут вирішив, ну його цей зовнішній світ, краще закритися від усіх жахіть і жити своїм життям. Вони створили самодостатню спільноту, десь таку собі наукову комуну. Технології були настільки передовими, що вони навіть не замовляли піцу зназовні. Все своє, домашнє. Інститут мав дуже амбітну мету – не просто відродити людство, а зробити його таким, щоб вже точно нічого не псувало ідеальну картину. Вони вирішили, що контрольований науковий прогрес – це ключ до створення ідеального суспільства. Але, як часто буває, у цієї ідеї була своя темна сторона. Вони так сильно захоплювалися цим контролем, що зовнішній світ перестав для них існувати. Для інституту ті, хто вижив на поверхні, були просто реліктами минулого. Ні тобі відмінної шкіри без опіків, ні свіжих костюмів. Вони вирішили, що їхня місія – створити нову досконалу расу людей. І для досягнення цієї мети вони були готові пожертвувати всім, включно з мораллю, етикою і здоровим глуздом. Інститут продовжував свої експерименти, прагнучи досягти досконалості. Але тут виникає питання: якою ціною? Чи варте це того, щоб відрізати себе від зовнішнього світу і жити в підземній лабораторії без денного світла?
Чесно кажучи, вони настільки захопилися технологіями, що вирішили: зробимо краще. Просто закриємо всі виходи і ніхто не потрапить всередину, крім нас самих. Ну і тоді вони створили молекулярний телепорт. У своїй ізоляції інститут вирішив продовжувати дослідження. Їхній головний проект – створити синтетичних людей, яких навіть на побачення можна покликати, і вони не скажуть нічого зайвого. Перше покоління синтів було всього невеликим кроком на шляху до мрії про досконалих штучних людей. Вони були досить примітивними, металеві корпуси, мінімум функцій, такі собі ходячі мікрохвильовки з людськими руками. Але це був лише початок. І чим більше інститут удосконалював свої творіння, тим більше вони нагадували справжніх людей. Ну майже справжніх. Друге покоління синтів стало значно досконалішим. Замість простих роботів, схожих на пральні машини з ногами, ці синти вже могли похизуватися міцними металевими каркасами, здатними витримати багато випробувань. Вони не тільки чистили підлогу, але й виконували складні бойові операції. Особливий приклад другого покоління – наш улюблений детектив Нік Валентайн, персонаж, якого ви можете зустріти у сюжетній лінії Fallout 4. Хто б не хотів знайти синтетичного детектива? Можливо, навіть зі знижкою на розслідування. У 2227 році інститут вирішив, що пора розробляти синтів наступного покоління. Але тут виникла проблема. Для створення досконалих андроїдів потрібна була чиста людська ДНК. А в постядерному світі це вже не так просто знайти. З тією радіацією і мутантами. Вчені інституту, звісно, не підходили, бо самі трохи засмагли від радіації. І тут в гру вступає наш старий знайомий з Fallout 4, найманець Келлог. Його завдання – знайти дитину з чистою ДНК у сховищі 111. Ідеальним кандидатом став Шон, хоча у разі невдачі запасним варіантом мав би бути хтось з його батьків. Як результат, один із батьків Шона трагічно гине від рук Келлога, а ДНК Шона стає основою для створення всіх синтів третього покоління. Третє покоління синтів стало справжнім проривом у науці. Якщо раніше синти виглядали як ходячі металеві коробки з Wi-Fi, то тепер їх було майже неможливо відрізнити від справжніх людей. Вони не лише виглядали, як ми з вами, але й могли імітувати справжні людські емоції, інтелект і навіть ті самі вічні питання: а чому я? А коли зарплата? Третє покоління синтів виявилось настільки досконалим, що деякі з них навіть не знали, що вони не справжні люди. Це, звісно, призвело до серйозних моральних і етичних питань.
А чи мають вони свідомість, чи є у них право на існування, якщо вони навіть самі про це не знають? Хоча інститут з'явився безпосередньо лише у Fallout 4, перші натяки на його присутність гравці отримають вже у грі Fallout 3. У грі з'явилися кілька персонажів, які мають зв'язок з цією таємною організацією з співдружності. Один з таких представників – це доктор Зіммер. Доктор Зіммер – типовий представник інституту, який явно не збирається ходити по пустці без діла. Його завдання – знайти синта утікача, який вирішив: досить мені тут під землею сидіти, піду подивлюся на світ. І ось цей нещасний синт вирушив у Вашингтонську пустку, а доктор Зіммер за ним. Що ж, робота є робота. Тож, перший синт, з яким гравець стикається у Fallout 3, це андроїд третього покоління, створений інститутом. Квест з цим синтом став основою для майбутньої історії синтів у Fallout 4. Коли виявилось, що робити копії людей – це не просто хобі інститута, а ціла філософія. Той самий андроїд, спочатку відомий як Харкнес, це справжній піонер синтів третього покоління. Він так вдало втікає від інституту, що навіть примудрився знайти нове життя на пустках. Гравець, звісно, опиняється перед моральною дилемою: чи допомогти йому втекти і далі насолоджуватися життям під прикриттям, чи здати його доктору Зіммеру. Вибір за вами: захисник свободи або штучна справедливість. З часом інститут почав використовувати свої передові технології для, скажімо так, сумнівних цілей. Люди з поверхні таємно викрадалися, а замість них відправлялися синтетичні двійники. Такі собі підміни третього покоління синтів, здатних копіювати людей до найменших деталей. Але, як завжди буває, з новими технологіями трапляються збої. Наприклад, у 2229 році один із синтів проник в Даймонд Сіті, раптово вийшов з ладу і перестріляв кількох відвідувачів і бармена. Мабуть, просто поганий день, або він не міг вирішити, що йому замовити в барі. Експерименти інституту з синтами породили не лише питання, але й страх. Чи могли ці синти контролювати власну волю, чи вони були лише знаряддями у руках своїх творців?
Контроль над синтами надав інституту величезну владу. Уявіть собі, ці синти не просто робили прості завдання, вони ставали шпигунами, збирали інформацію і навіть брали участь у силових операціях. Інститут настільки майстерно грав у цю гру, що міг таємно маніпулювати подіями на поверхні, не залишаючи жодного сліду. Це ж як грати в шахи з невидимим суперником і постійно програвати. Ще одна цікава деталь. Інститут експериментував з вірусом примусової еволюції, який використовувався для створення супермутантів. Так, тих самих зеленошкірих гігантів, яких ми всі так любимо зустрічати на пустках. Голозаписи з секретної лабораторії інституту натякають, що вірус примусової еволюції не тільки породив зелених мутантів, але й, можливо, був одним із двох ключових елементів при створенні синтів третього покоління на рівні з чистим ДНК. Отже, не дивуйтеся, якщо побачите супермутанта, який намагається вирішити складну математичну задачу. І хоча виробництво супермутантів офіційно було припинено, реальність трішки інша. За словами Верджела, з тієї ж лабораторії їх продовжували таємно випускати на поверхню. Мета? Очевидно, щоб зірвати будь-які спроби об'єднатися проти інституту. І ось тепер у вас зеленошкірі друзяки, які точно не з тих, з ким захочеться зіграти в футбол. Використання синтів і супермутантів інститутом викликало серйозні питання не тільки етичного характеру, але й щодо того, як далеко може зайти влада. Інститут вважав себе єдиним гідним спадкоємцем людства, але ціною став контроль над життям інших людей. Схоже, що вони забули стару добру істину. З великою силою приходить велика відповідальність, але, мабуть, це не для них. Інститут має величезний вплив на світ пустки та руїни Бостона, але діє потайки. Вони використовують синтів для збору інформації, шпигунства та маніпуляцій, не залучаючись до відкритих конфліктів. Для багатьох інститут – це просто таємнича загроза, про яку ходять лише легенди, але ніхто точно не знає їхніх справжніх планів. Це як з міськими легендами, всі щось чули, але ніхто точно не знає, де правда. Хоча інститут діє ізольовано, він має складні та часто напружені відносини з іншими фракціями співдружності.
І ось наші головні гравці на полі постапокаліптичного конфлікту. Братство Сталі. Ось хто насправді любить технології, але тільки ті, що під їхнім контролем. Вони впевнені, що будь-які технології в чужих руках – це як дитина з ракетницею. А тому інститут для них – це головний конкурент. Їхні плани – знищити інститут і привласнити всі іграшки собі. Братство вирішить, що лише вони можуть відповідати за користування цими технологіями, тому їхній конфлікт з інститутом – це справжня битва за хай-тек домінування. Про них, до речі, вже є відео на каналі, яке ви можете переглянути. А ви, до речі, підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео. Мінітмени – справжні герої в капелюхах, які просто хочуть відновити мир і порядок у співдружності. Вони мріють про світ без пострілів, але дивляться на інститут з певною підозрою. Хоча прямого конфлікту між ними немає, мінітмени точно знають, що якщо інститут раптом вийде з тіні, це не буде просто дружня бесіда за чаєм. А ось підземка або залізна дорога. Це справжні бунтівники. Вони борються за права синтів, навіть якщо для цього доводиться вбивати синтів, стверджуючи, що синти третього покоління – це справжні люди. Звісно, питання прав в світі постапокаліпсису звучить трохи дивно, але ці люди досить серйозні. Для них синти – це живі істоти, які заслуговують на свободу, і вони готові боротися за це до останнього. Це робить їх головними внутрішніми ворогами інституту, адже останні точно не хочуть відпускати своїх штучних друзів на волю. Інститут, в свою чергу, вважає себе новою елітою людства. Їхній підхід до світу холодний і відчужений, як зимовий ранок у ядерній пустці. Вони дивляться на тих, хто вижив на поверхні, як на залишки минулого, щось, що краще забути. Допомагати? Ні, це не їхній стиль. Вони більше схильні залишити все так, як є, і чекати, доки наука врятує їх власний маленький світ. Для інститута науковий прогрес і контроль – це святі речі. Вони бачать себе як месників, що мають створити правильне майбутнє для всіх. Але не запитують думки тих, хто живе на поверхні. В їхньому світі емпатія – це просто слово у словнику, яке вони пропустили під час читання. Одним із найамбітніших проєктів інституту є план використати синтетичних андроїдів для встановлення повного контролю над співдружністю через контроль над людською поведінкою. Секретний план – замінити ключових осіб на поверхні синтами, щоб приховано керувати подіями.
Це як шахова партія, де всі фігури підробка, і ти навіть не знаєш, хто справжній. Але цей контроль базується на брехні, викраденнях і тотальному ігноруванні всіх прав і свобод людей. Звучить як рецепт корпоративного тренування. Інститут створив для себе ідеальний світ в ізоляції, де все під контролем, технології процвітають, синти виконують завдання, а на поверхні все стає набагато складніше. Їхні маніпуляції та контроль загрожують не лише свободі, але й самому поняттю людськості. Але що станеться далі? Чи зможуть вони реалізувати свої амбітні плани, чи хтось постане їм на заваді? Попри всі амбіції і технологічні досягнення, інститут не був непереможним. У світі Fallout 4 є кілька варіантів його знищення, і кожен залежить від вибору головного героя або ж героїні. Вам доведеться вирішити, чи ви станете союзником інститута і допоможете йому досягти запланованого, чи навпаки зруйнуєте його, співпрацюючи з іншими фракціями. Але що буде, якщо вирішите підтримати інститут? Давайте розглянемо цей сценарій. Головний герой з часом стає директором інституту. Ви приймаєте їхню ідеологію, технології, переваги контролю. Берете в руки кермо правління і вирішуєте, що, можливо, апокаліпсис не найгірший час для диктатури. Щоб закріпити свою владу, вам доведеться знищити всіх, хто може перешкодити цьому технологічному щастю, починаючи з Братства Сталі і закінчуючи підземкою. Так, це, звісно, робота не для слабкодухих. Знищення Братства Сталі – удар по їхньому дирижаблю Прідвей. Це щось на кшталт ядерного феєрверку, після якого залишаються лише уламки і спогади. Вітаю, Інститут – технологічний лідер. Підземка. Герой допомагає знищити останніх захисників синтів, бо вільні синти, очевидно, не входять у плани інститута. Мінітмени, якщо ви їх не використовуєте для боротьби з інститутом, вони просто залишаються десь на узбіччі історії, десь між добрими намірами і відсутністю реальних дій. Після того, як всі загрози усунені, інститут встановлює повний контроль над співдружністю. Синти стають частиною повсякденного життя, але є одне але. Під вашим керівництвом інститут продовжує свої аморальні експерименти. Викрадення людей? Так, це просто стає такою буденністю, як філіжанка кави зранку. А заміна їх синтами – це просто ефективний спосіб управління. Співдружність перетворюється на територію, підконтрольну інститутом, технологічно просунену, але поняття свободи, демократії швидко йдуть на дно. Люди живуть під наглядом, наче в реаліті-шоу, але без права голосу.
Але з іншого боку, стабільність – це ж добре, правда? Хоча етичні питання залишаються відкритими. І ось тут виникає дилема. З одного боку, інститут – це розвиток, прогрес і стабільність, що є зазвичай запорукою любого розвитку суспільства. З іншого, моральні питання, права людей стають чимось на зразок старої реліквії пам'яті. Що важливіше, вибір за вами. Таким чином, підтримка інституту призводить до встановлення технологічної диктатури, де прогрес і порядок процвітають за рахунок знищення свободи. Для багатьох жителів співдружності це виглядає як тиранія, справжній рай для любителів тоталітарного контролю. А що ж в інших сценаріях? Якщо герой вирішить підтримати Братство Сталі, тоді інститут очікує масивний наступ та підрив реактора. Звучить епічно, правда? Братство прибуває з передовою зброєю і технологіями, щоб повністю знищити цей технологічний форпост. Їхня мета – звісно ж, взяти всі іграшки інституту під свій контроль і стати головними хай-тек героями співдружності. А от мінітмени обирають схожий підхід. Вони йдуть на народну боротьбу, збирають усіх, хто має хоч якесь бажання боротися, та використовують стару водопровідну трубу і ядерний заряд, щоб знищити інститут. Справжнє повстання під акомпанемент вибухів і криків за співдружність. Їхня мета – позбутися таємничої загрози, яка вже надто довго сидить під землею і тягне за ниточки. А якщо ж герой вирішує приєднатися до підземки, то все стає набагато хитріше. Атака на інститут відбувається зсередини, завдяки агентам і синтам, які вирішили: годі бути рабами. Підземка планує знищити керівництво інституту і звільнити синтів від рабства. Їхні плани – повністю зламати систему та показати, що синти такі ж люди, як і всі інші. Ну, принаймні майже. Але загалом це так же само закінчується, як і інші варіанти, підривом реактора ядерним зарядом. Головним гравцем у знищенні інститута є виживший зі сховища 111, той самий герой чи героїня, від вибору яких залежить доля співдружності, а можливо і всього постапокаліптичного світу. Йому доведеться прийняти важке рішення, кого підтримати – Братство Сталі, Мінітменів чи Підземку, або ж Інститут. Кожна фракція має своє унікальне бачення співдружності. Що ж обере герой – порядок із залізною рукою, свободу чи технологічний прогрес? Знищення інституту – це не просто епічний фінал, а подія, що матиме серйозні наслідки для співдружності. Без цієї технологічної машини багато інновацій та наукових проривів будуть втрачені назавжди.
І це трохи схоже на ситуацію, коли ви втратили пароль від свого комп'ютера. Усі важливі файли залишилися там, але вже ніхто до них не добереться. З падінням інституту закінчиться і синтетична революція. Синти, залишені без захисту і керівництва, стають мішенями для тих, хто їх боїться. Багато хто святкує знищення інституту як велику перемогу, але варто пам'ятати, що це також початок нової ери, ери невизначеності. Оцінка ролі інституту викликає багато суперечок. З одного боку, їхні технологічні досягнення могли б стати рятівним колом для відновлення цивілізації після Великої війни. Синти були вершиною інженерії, а їхні наукові проекти обіцяли світле майбутнє без хвороб і страждань. Але, на жаль, це майбутнє йшло рука в руку з викраденням людей, замінами їх на синтів, аморальними експериментами. Таким чином, інститут можна вважати силою, яка працювала тільки у власних інтересах. Вони нехтували етикою і правами людей, навіть якщо їхні технології могли б допомогти відновити людство. Але якою ціною? Це питання залишається відкритим. На мою думку, інститут не набагато гірший, наприклад, за те Братство Сталі, яке змальоване саме в четвертому Фоллауті, і він заслуговує на життя. Але, як завжди, кінцевий результат залежить саме від гравця. А ви не забувайте написати тему для наступного відео, підписатися на канал та поставити лайк.